Ну що, ми збираємо нашу сою. Час прийшов. Вологість, правда, двадцять, але нічого не зробиш. Приходиться збирати. Вже як є, так є. Цього року соя від дванадцяти до тринадцяти тисяч. Базис вологість дванадцять. Та й таке. У мене двадцять зараз вологість. Але молотим, тому що такі три дня погода, далі знов дощі. Тому приходиться. Цей сезон такий трішечки важкий. Ну, але дякувати Богу, і так.